Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І у нас сьогодні розпаковочка паперових сюрпризів. У нас тут є канал, у мене канал називається MARGOKOTIK. І у нас тут є такі колекції. Колекція «Прикрашаємо каталог». Тут такі пакетики. Колекція чохли на телефони. Тут такі ось чохли є. І також ось мій каталог. Виберемо з колекції чохли на телефони. Виберемо цей. А також усі пакетики з колекції новий каталог. Це приберемо. Відкриваємо. І колекція новий каталог. Відкриваємо ось цей от пакетик. Тут у нас діаманти ось ще. У нас такі тут діаманти. Ось такі вони. Такі гарні. І ми їх зараз приклеїмо. Самий малюсенький діамант. І самий великий. Так, самий великий. Сюди. Так, продовжимо. Далі наступний пакетик я хочу відкрити ось цей. Він тут дуже збоку розклеївся. Ой, приклеїлося. І тут моя Ава. Аватарка моя буде така на каналі в мене. І ми її, мабуть, приклеїмо ось сюди. Далі я хочу відкрити ось такий. Це типу карта або вид зверху ліс. Відкриваємо.
І тут у нас зірочки. Зараз подивимося, нічого немає. Мабуть, нічого. І ось такі нам зірочки попалися. Ось такі дуже гарні. Цю зірочку сюди. Сюди. Сюди ми ще нічого не клеїли. І сюди ми приклеїмо зірочку. Тут отвалилось. А, може, тут таке є. Далі я хочу відкрити ось цю райдугу. Як вони круто шуршать. Тут я ось така насічка, яка не спрацювала. Ладно, тепер давайте тут спробуємо. Як же відкрити? Давайте отак. Постраждав, зато сюрприз зараз десь. Ой, розвалились, на пол упали. Так. Во. Це сюди. Ось такі у нас сердечки тут. Такі дуже гарні. Ми їх зараз приклеїмо. Я думаю, що червоне з жовтим сочетаються. І у нас як наче чередується виходить. Далі я хочу відкрити ось цей. Дуже класно шердять. Як мені прийшло в голову? Я просто захотіла зробити отакий принт. Я взяла ручку і отак пописала. Потім в мене вийшло тут форма сердечка. Я тут його розмалювала. Тут така насічка, яка не працює. <laughs> Що ж це таке? О, тут щось жовте. Тут котики.
Отакі. Цього котика сюди. О. І останній пакетик. О, тут майже спрацювало. Але все рівно не дістанем. Та що ж таке? Ніяк не дістанем. Тут щось велике. Вау, я вже знаю, що це. Подарунок ось такий. Дуже гарний. Давайте його приклеїмо сюди. І все. Тут можна було ще щось приклеїти, але я не приклеїла. І далі у нас iPhone. Нарешті ми відкриваємо наш каталог. І у нас тут колекція чохли на телефони. Він у нас під номером 1, значить, приклеїмо сюди. Але о. Приклеїмо. І відкриваємо. І нам попався такий бант. Бантик. Дуже гарний. І ми його приклеїмо ось сюди. І на цьому у нас все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, тому що в нас будуть дуже круті колекції, дуже класні. І також, може, я ще буду якось прикрашати, щоб не було такого пустого місця. А може, і ні. І всім пока-пока!